Центр реабілітації для військових. У Кам'янському триває будівництво сучасного та вкрай необхідного осередку медичної та психологічної допомоги для захисників. Зводять новий заклад на базі будівлі першої міської лікарні. До робіт залучили велику кількість будівельників та техніки. Центр планують укомплектувати за останніми вимогами Національної служби здоров'я України, зазначає міський голова Кам'янського. Військові проходитимуть в центрі фізичну та психологічну реабілітацію. Після поранень та отриманих травм наші воїни зможуть відновити рухові функції та інші втрачені навички, адаптуватися та повернутися до повсякденного життя. У цьому їм будуть допомагати спеціальні тренажери, вертикалізатори, бігові доріжки та стінка по відновленню дрібної моторики, а також пристрій віртуальної реальності, аналогів якому ще немає у місті.
Продовжуємо виконання робіт по будівництву центру реабілітації для наших військових. Роботи проводяться при підтримці голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Працюємо практично цілодобово, без вихідних, для того, щоб уже з середини вересня місяця відкрити в нашому місті сучасний центр реабілітації наших військових.